Розділ 2.0. Еволюція, я ж казав тобі, товар в цьому магазині привабливий як за ціною, так і за якістю. Це абсолютно справедливо. Супін зберіг покірний вираз обличчя, брати і сестри не могли вимовити ні слова. Якщо Супін говорив правду, то це було далеко не просто привабливо за ціною та якістю. Він практично продавав на жертвоприношенні. Брати і сестри подивилися один на одного. Вони були шоковані силою, яку Супін продемонстрував у цьому ударі, але ця справа все ще здавалася їм сюрреалістичною. Супін міг сказати, що ця пара не була переконана. Він насупився. Раптом йому спала на думку ідея: якщо ви мені не вірите, у мене є дещо, що може вам це довести. Спокійно сказав він, що це. Хан Сяоюй була збентежена. Супін дістав з-за прилавка прозору скляну пляшку, і в ній виявилися два сині фрукти. Супін пояснив. Це фрукти блакитної стихії з низьким рейтингом. Це їжа, яку полюбляють просунуті домашні тварини сімейства водяних. При тривалому застосуванні просунуті вихованці родини можуть покращити свої здібності. Якщо вихованці низького рангу родини водяних зможуть з'їсти такий фрукт, вони одразу перейдуть на наступний ранг. Безпосередньо переходять на наступний ранг. Брати і сестри були налякані. Речі, які могли уможливити пряме підвищення рангу, були надзвичайно дорогими. Навіть ті, що призначалися лише для низькорангових тварин. Плід блакитної стихії можуть споживати лише домашні тварини першого, другого та третього рангу, і лише перше застосування може дати ефект. Ціна 8700. Супін байдуже додав. Якщо ви, хлопці, зможете знайти низькорангових вихованців родини водяних, ви побачите правду за допомогою одного тесту, лише 8700, і знову брати і сестри втратили дар мови через жахливо низьку ціну. Та все ж, порівняно з кольоровим листям Будди, вони вважали її зрозумілою. Що ж, що стосується низькорангових вихованців сімейства водяних, то мені не доведеться купувати їх в іншому місці. Я маю одного зі мною. Фан Сяоюй моргнув. Сер, ми можемо протестувати його зараз? Запитала вона. Супін підняв брови. Звичайно, добре. Астральні сили почали спливати над Фан Сяою. Вона підняла руку і схопила щось у повітрі. З'явився вихор, з якого вискочила світло-блакитна фігура і приземлилася їй на плече. Все був синій пунктирний вихованець розміром з кулак, схожий на м'ячик для водного поло. Видно було лише його велику голову, а чотири кінцівки були настільки короткими, що їх майже не було видно. Звір з фонтану, як тільки Супін побачив цього малюка, він одразу зрозумів, що це першокласний вихованець родини водяних. Ця домашня тварина була надзвичайно поширеною і звичайною, настільки звичайною, що майже кожна сім'я мала таку тваринку, хоча ці домашні тварини були лише першого рангу, і їхні здібності можна було практично ігнорувати. Їх любили всі, Причина полягала в тому, що фонтанні звірі могли стріляти водяними струменями, які не мали ніякої наступальної цінності. Значною мірою вони могли б допомогти людям заощаджувати на побутовій воді. Багато мандрівників також могли просити фонтанних звірів про допомогу, коли вони досліджували місцевість і хотіли помити руки, напитися води або прийняти ванну. Володіти фонтанним звіром було все одно, що мати при собі невелике джерело води. Пане, це спрацює. Хан Сяоюй тримав фонтанного звіра в обох руках і поставив його перед Супінгом. Супін відповів: "Звичайно, але спершу ти маєш заплатити за плід блакитної стихії". Гаразд. Хан Сяоюй завагалася. Хан Сін ступив крок вперед і вийняв картку. Він переказав гроші Супінгу. "Сер, будь ласка, починайте". Супін почув прекрасний швидкий звук грошей, що надходили на його рахунок. Слабка посмішка з'явилася на його зазвичай холодному обличчі. Він відкрив пляшку і дістав з неї фрукт блакитної стихії. У його крамниці це був корм для домашніх тварин, який за ціною поступався лише кольоровому листу Будди. Малий, тримай. Супін простягнув фрукт фонтанному звірові. Фонтанний звір вже відчув запах фрукта блакитної стихії. Коли Супін простягнув фрукт, фонтанний звір не міг дочекатися, щоб відкрити свою пащу і проковтнути його, перш ніж запитати дозволу у свого господаря. Плід розміром з великий палець був запханий у його пащу. Здавалося, що в пащі фонтанного звіра грає барабан, але незабаром фрукт зник. Тварина його проковтнула. Троє людей прикипіли очима до фонтанного звіра, чекаючи, що ж буде далі. Та Супін думав, що фонтанному звіру знадобиться деякий час, щоб переварити його. Однак менш ніж за 3 хвилини з фонтанним звіром щось почало відбуватися. Світло-блакитні плями на фонтанному звірі почали текти, як рідина. Потім все тіло фонтанного звіра трохи набрякло. Цей набряк був болючим для фонтанного звіра, тому він почав кататися по прилавку. Під час катання фонтанний звір випускав водяні стріли. Супін використовував руку, щоб відбиватися від стріл. Він помітив, що було трохи боляче, коли водяні стріли влучали в його долоню. Гош, раптом була випущена набагато товстіша водяна стріла. Супін не встиг захиститися від неї, але в наступну секунду ця водяна стріла була зупинена якимось невидимим щитом. З іншого боку, Хан Сяо щось помітила, коли зрозуміла, що водяні стріли, випущені фонтанним звіром, були агресивними. Вона підняла астральний щит, щоб захистити брата і себе. Водяні стріли викликали брижі, коли вони розбивалися об астральний щит. Її астральний щит був високого рівня і міг легко відбивати водяні стріли. За мить фонтанний звір перестав кружляти. В ту ж мить він став удвічі більшим, ніж раніше. Чотири кінцівки, яких не було видно раніше, так і залишилися невидимими. Кінцівки були короткі, але їх вистачало, щоб підтримувати фонтанного звіра, і він еволюціонував. Хан Сяоюй широко розплющила очі, оскільки звірі фонтани були дуже популярними. Навіть 7- чи 8-річна дитина могла точно сказати, як виглядають звірі фонтани від першого до третього рангу, звичайно.
Фан Сяою знала, в очах Фан Юджина з'явився спалах здивування. Цей плід блакитної стихії був предметом, який міг полегшити готово. Супін полегшено зітхнув, побачивши результат. У вас є ще якісь питання? Запитав Супін. Брати і сестри прийшли до тями, вони подивилися один на одного, і вираз їхніх облич був занепокоєний. Вибачте, ми образили вас на початку, сказав Фан Сін, попираючись болю в зламаній руці, злегка скрегочучи зубами. Вираз обличчя Фан Сяою змінювався знову і знову, але врешті-решт вона мовчки погодилася на статус-кво. Вони знали, що людина, яка може продавати такі предмети для еволюції і, можливо, для просвітлення інтелекту, не може бути поганим бізнесменом. Отже, фрукти, які ця людина продавала їхньому дідусеві, теж не могли бути звичайними, саме за це їх і полюбляв Тахтрутовик. Без проблем Супін кивнув, він прийняв їхні вибачення. На даний момент це була інша сторона, яка прийняла побої, однак, якби не захист системи, він був би тим, хто зазнав би приниження. Зрештою, зважаючи на домінуючу позицію іншої сторони, вони б ніколи не прислухалися до нього. Ніяковість закінчилася короткою хвилиною мовчання. Фан Сяою трохи завагалася, коли побачила кольоровий листок Будди. Це спрацює? Запитала вона. Супін підняв брови. Вона все ще сумнівалася в ньому. Я вже зробив вступ. Я не буду повторюватися, похмуро відповів він. Фан Сяою побачила, що Супін неправильно її зрозумів, тому захотіла одразу пояснити. Перш ніж вона встигла, Фан Юцін раптом щось зробив. Він передав гроші Супінгу і сказав: «Ми їх візьмемо». Жодні пояснення не могли спрацювати краще, ніж фактична покупка. Фан Юджин вирішив, що варто перевірити це, витративши 20 тисяч, якби ця річ була справжньою, то ці гроші були б витрачені більш ніж вдало. Якщо ж це була підробка, то 20 тисяч для нього були нічим. Він міг би заробити в десятки і сотні разів більше, здійснивши будь-яку подорож для відкриття цілини. Фан Сяою була здивована вчинком брата, але незабаром зрозуміла його намір. Вона більше нічого не сказала, проте всередині вона відчувала деяку неохоту.